Привітик, друзі! Прийшла мені бандеролька із самого міста Лева. Крихітка, гарна дівчинка, яка є моєю постійною клієнткою, дуже любить релакс-масажики від мене, вирішила мені трішки віддячити. Подарувала мені пакуночок, що там, я і сам не знаю. Каже, це буде сюрприз. Отже, поїхали! Тарам-там-там, тарарам. Я, знаєте, такий наче руйнівник коробок. <laughs> Коротко про мене і мій рівень розпаковки. Давайте ось так. О, чик. Чирик, чик, чик, чирик, чик, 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 чик. Ого. Ого. Пані оператор, як ти думаєш, що це може бути?
Наколінники?
Може бути. Дивіться, ми робимо ось так. Пам! Наколіннички! Розпаковуємо. Це те, про що я давно думав собі придбати. Давно. Вау! Це ж прям, друзі, це взагалі крута тема. Дуже крута штука для колін. Думаю, мої ножки <laughs> може вмістяться, може ні. Оператор, як ти думаєш, вміститься чи ні?
Міститься.
Добре. Якщо пані оператор думає, що міститься, значить міститься. Так, перша коробка геть. Друга коробка. Серйозно, це теж наколінники?
Так.
Мабуть, те саме, так? Поїхали. Тарам-там-там. Зате ефектна розпаковочка, так? Оп. Аналогічно, тільки вони більші, мені здається, вже ці, да? Так, ці більші. Правда? Дивись.
Угу.
Це типа мені на виріст чи що? <laughs> О, а це вже, мабуть, кистєвички, да? На кисті такі штуки, да? Так, як же ж тут розпаковувати? Ага. А вот, знайшов. Снайпер. Так. О, це да, це на руку. Он зараз навіть продемонструє, мабуть. Чик. Клас, вообще, бомба.
Це, мабуть, оператор собі забере.
Я зараз <laughs> заберу. Знаєте, друзі, провів детальний огляд, що це таке. Подзвонив, подякував дівчинці. І вона мені каже: Дмитро, то не дві пари наколінників, це велосипедний комплект. Це в нас такі напульсники на зап'ястя вдягаються.
Це в нас такі трішки більші, це вже в нас налокітники, відповідно, на лікоть вдягається. А це в нас, відповідно, наколінники. Тобто, якщо Дмитрик ненароком надумає шмякнутися з велосипеда, то ця чудо-шматка його захистить. <laughs> Хай гармонія релаксу, креативу і позитиву буде поруч з вами.